Щоб створити сторінку на Фейсбуці, вам необхідно перейти за посиланням business.facebook.com Settings. Далі серед списку оберіть ваш бізнес-менеджер і натисніть на нього. Зліва в меню оберіть Сторінки, кнопка Додати, Створити сторінку на Фейсбуці. Введіть назву вашої сторінки. А далі оберіть категорію або напрям, яким займається ваш бізнес, наприклад, товари для домашніх тварин. Далі натисніть кнопку Next, прийміть умови і натисніть кнопку Створити сторінку. Після цього сторінка буде успішно додана до вашого бізнес-менеджеру, ви можете її наповнювати, користуватися нею та давати доступи іншим. Якщо ж у вас вже є сторінка на Фейсбуці, вам просто потрібно додати її в бізнес-менеджер, то перейдіть за посиланням facebook.com, зліва в розділі оберіть сторінки, оберіть вашу сторінку, скопіюйте її адресу, перейдіть в бізнес-менеджер в розділ Сторінки, натисніть кнопку Додати, Додати наявну сторінку, внесіть сюди адресу сторінки, оберіть її серед випадаючого списку, далі, далі і прийміть умови. Все, після цього сторінка має бути додана до вашого бізнес-менеджера.